Доброго дня, дітки! Всім привіт! А скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, осінь. А яка буває осінь? Так, золота, барвиста, різнокольорова. А зараз я вам пропоную послухати вірш про осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінній край. Дітки, на картинках ви бачили, що осінні дерева почали втрачати свої листочки, але ми можемо дати їм друге життя і зробити собі на згадку осіннє деревце. І сьогодні ми будемо з вами конструювати осіннє деревце. Для цього нам знадобиться гілочка, аркуш паперу та листочки. А перед тим, як робити нашу роботу, пропоную вам, дітки, зробити пальчикову гімнастику. Ми трудились, заморились, наші пальчики втомились. Пострибайте, пальчики, як маленькі зайчики. Стрип, скок, стрип, скок, пострибайте на лужок. Вітерець траву гойдає, вліво, вправо нахиляє, а зайчата веселяться, вони вітру не бояться. Тож приступаймо до роботи. Викладаймо гарненько листочки, гарнесенько, і гілочку поверх. А ще цю роботу можна зробити на вулички. А ми з нетерпінням чекаємо фото ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!